Е, Зараз прямуємо е, до міста Костянтинівка на евакуацію людей, так як е, за останній час, там дві-три неділі, дуже е, усилилося обстріл Костянтинівки е, усіми видами зброї. Люди почали е, масово виїжджати з Костянтинівки. Та на даний час е, дуже багато е, маломобільних людей. На день е, в Костянтинівку і по шість, і по сім, і по вісім разів заїжджаємо.
Очень, вот сейчас это каждую минуту какие-то фу, фу, такие вот эти. А так вообще обстреливать страшно. У нас уже все наши, ну, вот эти здания, которые общественные, все уже поразгромили.
Лягайте рівніше.
Спасибо вам.
Хочуть забрати батьків до себе. Вже все, квартиру вам знайшла. Все, давайте вещи, поїхали. Де, де ваші сумки? Потихеньку будемо сумочки зносити.
Давайте, давайте. Да, сейчас забирайся. У вас ці стекла давно повисипались в під'їзді, коли там останній раз прильот?
А, уч- Учора.
Учора був прильот.
Вчора прилет был, ага. А, нет, позавчера был прилет ночью, а вчера мы целый день закрывали <laughs> окна.
Евак один, Евак два. Проїхали Осиково, направляемся в сторону Константиновки. Дайте, пожалуйста, разрешение на заезд и скажите, что по небу.
Давно у вас горів будинок?
Загорівся у десь часов сімнадцять.
Обстріл, да? Прилетіло.
Прилетіло, прилетіло. Дрон прилетів у квартиру і загорілося, і пішло. Тушили тя флягами, воду тягали, тушили. Ну, з Божою помощью. Дуже страшно, дуже страшно. Ви бачите, що кру- не вийти нічого вже. І, і, і дома страшно.
Нельзя нам тут долго стоять.
Все, давайте пару дней и тоже давайте на эвакуацию.
Все, давайте. Будьте крепкі, щасливо. Сразу сідайте, бабуся. Сразу сідайте, правіше. Ти теж, дружочек, сідай. Друже, сідай, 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 сідай.
Давай, заходь, заходь, потім вже походу. Все, закривай двері, захлопуй їх.
Все, поїхали. Поїдете, не хвилюйтесь, все нормально буде. В біді вас ніхто не залишить.
А я отак стану тихонько. Ой, ой.
Продовжуємо евакуацію міста Костянтинівка, е, їх мешканців. Е, за- Наразі зараз багато заявок, багато людей, е, бажаючих виїхати через посилені обстріли. Поліція передає нам в безпечне місце, е, де ми можемо забрати людей і вже вести на транзитні пункти, е, де згодом їм під- підбирають е, місця для подальшого розселення. Е, да, або якщо потрібно їм транспортування до місць, е, де вони можуть залишитися.